Готуємо смачну сирну паску у корисному варіанті.
Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Готуємо з Олесею Піжик. І сьогодні я до вас зі своїм особистим рецептом смачнющої сирної паски, приготованої в корисному варіанті. Це незвичайна паска, вона з сюрпризом. Тому обов'язково додивіться це відео до кінця, побачите, яка вона виходить в розрізі. Дуже смачна, гарно тримає форму, легко готується з простих і доступних інгредієнтів. І саме головне, найсмачніша для вас, для вашої родини, адже приготована з любов'ю і в корисному варіанті.
Перед вами всі інгредієнти для приготування однієї середньої сирної паски. Тож ставте на паузу або, як завжди, знайдете все детально в описі під цим відео. Кисломолочний сир я беру ось такий от, бачите, звичайний, зернистий, можна брати від 5% і жирніше. Чим жирніший сир, тим смачніше. Туди додаємо вершкове масло кімнатної температури. Далі сметана можна замінити на грецький йогурт, також кімнатної температури. Далі йде підсолоджувач, в мене це, як завжди, суміш стевії та ерітрітолу, або ж можна додати цукор чи мед, дрібку солі обов'язково, і в мене цедра лимона та апельсину, можна взяти просто ваніль. І я ще додала сушену полуничку, сушену своїми руками для кольору, для таких спеціально вкраплень з кислинкою, і пів стручка натуральної ванілі. Можна замінити ваніліном або ванільним цукром. Все це перебиваємо до однорідної консистенції. Можна це зробити через сито, просто перетерти сир і додати інші інгредієнти. Все, ось така гладенька та шовковиста сирна маса виходить. Далі в мене ось така форма для сирної паски, я ще купувала її в Україні, тому можна глянути в інтернеті і замовити. Вони є різних розмірів. Далі нам знадобиться шматок марлі, складений в декілька шарів, і щоб вона гарно лягала в форму, я її змочую водою звичайною і гарнесенько викручую. Все, ось така от конструкція виходить. Далі, поки будемо перекладати сирну масу, беремо тарілочку під низ. Все, дивіться, як я роблю. На дно викладаю трохи сирної маси, а далі починаю ось так от розтягувати її трошечки по стінках, роблячи таке заглиблення, тому що буде начинка.
Ось таким чином. Зараз все детально покажу, як я це роблю. В ролі начинки можна брати будь-який густий джем, сухофрукти, пасту якусь горіхову, шоколад, мус зробити. Ну, що забажаєте. В мене ось таке варення вишневе, без цукру. Я вам колись показувала, яке я використовую. Все, перекладаємо і зверху закриваємо начинку гарненько. Якраз на цю кількість інгредієнтів всього вистачає, щоб гарно все зробити. Все закриваємо. Далі ось так накриваємо марлею і можна зробити ще зверху якийсь гніт. Трошечки підстукуємо, щоб вийшло зайве повітря і все стабілізувалося. Дивіться, яку конструкцію беру. Під низ миску, зверху кладу решітку, вона з мікрохвильовою піччю продавалася, і викладаю зверху ось так от форму сирною масою і в ролі обтяжувача перекладаю просто дошку для нарізання. Ось так це все виглядає, і саме таким чином я зараз його перекладу до холодильника. На 8-10 годин, а краще на ніч.
Сирна паска до Великодня. Ось така от з джемом, з великоднім зайчиком. Прикрашайте на свій смак і вподобання. Звісно ж, залучайте до цього найрідніших, малечу, і вона буде ще смачнішою. Друзі, ну і звісно, зараз я її обов'язково розріжу, покажу, яка вона виходить всередині. Тож, починаємо. Прибираємо звідсіля поки цього зайчика. Він майже виконав свою функцію. От. Так, ну що ж, потрібно взяти крупнішим кадром, тож починаємо. Готові? По-перше, вона дуже-дуже ніжно ріжеться, як бачите, при цьому тримає свою форму. Так, момент. Трошечки незручно, але я постараюсь. О! Зараз покажу вам цю красу. Вже бачите? Ось так от. Ось так от. Дивіться. Чи не краса? Зараз обов'язково скуштуємо. А зараз, звісно, улюблена рубрика «Куштуємо те, що готуємо». Ну що, друзі, звісно ж, покажу, яка вона виходить всередині. Зараз я вам хочу показати, ось так притримуючи. Дивіться. Дивіться. Погляньте, начинки стільки. Яка вона ніжна. Це щось неймовірне. Ну що ж, дегустуємо. Ось так от прямо з начинкою, дивіться.
Слова тут зайві. Як це смачно. Неймовірно смачно. І ще, звісно, радує те, що це корисно і дуже просто готується. Спробуйте, друзі. Обов'язково спробуйте приготувати сирну паску саме за моїм рецептом. Я впевнена, що вам точно смакуватиме. Усім смачного, хто зараз їсть.
Друзі, якщо вам сподобався рецепт, обов'язково не шкодуйте гарних теплих коментарів, ваших вподобайок, а також канал можна підтримати за посиланням під кожним відео, тому що це важливо, це величезна робота. Вам смачно, мені приємно.